Доброго ранку, дітки! Я вас вітаю, здоров'я щиро вам бажаю. Малята, до нас сьогодні в гості прийшла дівчинка Катруся. Вона засмучена, тому що забруднилася. Дітки, а ви знаєте, що потрібно для того, щоб привести Катрусю в порядок? У мене є чарівна скринька, і в ній лежать предмети, які допоможуть нам знову зробити Катрусю чистенькою. Пропоную перейти до ванної кімнати. Там ми з вами і відкриємо скриньку. Дітки, послухайте загадки, спробуйте їх відгадати, і тоді ви побачите, що є у нашій скриньці. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Як ви думаєте, що це? Так, це мило. А навіщо нам потрібно мило? Так, мило нам потрібно, щоб мити ручки. Дітки, а якого кольору мило лежало у нашій скриньці? Правильно, червоного кольору. А скільки мила лежало у скриньці? Правильно, одне. Малята, мило запашне, гладеньке, а ще воно буває різного кольору та різного розміру. Подивіться, у скриньці лежало ще мило. Скільки його тут? Правильно, багато. Діти, є мило тверде, а є рідке. Зараз Катруся помиє ручки, і вони в неї будуть чистенькі.
А ми тим часом слухаємо наступну загадку. Він по зачіскам мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Дітки, погляньте, це гребінці. Ви знаєте, що роблять гребінцями? Так, розчісують волосся. А скільки гребінців лежало у нашій скринці? Правильно, багато. В скринці лежала ще розчіска. Нею також розчісують волосся. Скільки розчісок лежало в скринці? Так, одна. Молодці! Наша Катруся буде розчесувати своє волосячко, а ми з вами слухаємо наступну загадку. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допомагає моя зубна щітка, правильно. Дітки, погляньте, скільки зубних щіток лежало у чарівній скринці. Правильно, багато. А якого вони кольору? Так, жовта, синя, червона та зелена. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку. Малята, а що, окрім зубної щітки, нам потрібно взяти, щоб почистити зубки? Правильно, зубну пасту. Скільки зубних паст було у нашій скринці? Правильно, одна. Поки Катруся чистить зубки, ми з вами послухаємо наступну загадку. Витирають залюбки наші руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Малята, чим витирають руки дітки?
Правильно, рушничком. А скільки рушничків лежало у скриньці? Правильно, багато. Дітки, погляньте, яка чистенька стала наша Катруся, як піднявся у неї настрій. А все завдяки тим предметам, які ми знайшли в чарівній скриньці. Всі разом вони називаються предмети гігієни. Саме вони допомогли Катрусі стати чистенькою. Дітки, а на згадку про нас я пропоную зробити Катрусі подарунок – розмалювати рушничок. Але перед цим розімнемо наші ручки. Різне мило є у мене, біле, жовте і зелене. В боротьбі із брудом вмить допоможе, захистить. Ну а друзі є у нього, що спішать на допомогу. Є вода, рушник барвистий, швидко зроблять справу чисту. Молодці! А зараз для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу білого кольору, розрізаний навпіл, пензлик, ватну паличку, фарби синього, зеленого та жовтого кольору, стаканчик з водичкою, серветки та наші умілі ручки. Починаємо працювати. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім набираємо фарбу синього кольору. Будемо проводити вертикальну лінію зверху донизу, з однієї сторони, потім з іншої сторони. Пензлик міцно тримаємо трьома пальчиками. Іншою ручкою тримаємо аркуш, щоб нам було зручніше малювати. Після того, як лінії готові, миємо пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. Потім починаємо ставити відбитки пензлика біля лінії синього кольору. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони. Якщо фарби не вистачає, то набираємо її ще. Далі беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу зеленого кольору та починаємо ставити відбитки від ватної палички. Ось таким чином. Також спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони.
Дітки, якщо ви забруднили ручки, після малювання витираємо їх серветкою. Ось такий гарно прикрашений рушничок для Катрусі вийшов у мене, а фото або відео ваших рушничків буду чекати. А зараз давайте згадаємо, які предмети гігієни лежали у чарівній скриньці. Мило, гребінець, розчіска, зубна щітка, зубна паста та рушничок. А що ми прикрашали для Катрусі? Правильно, рушничок. Катруся нам дуже вдячна за такий подарунок. Малята, і я вам вдячна за старанність та уважність. Ми з Катрусею кажемо вам до побачення, до нової зустрічі!